Вітаю, шановне панство. У нас сьогодні на огляді новий PARD, це D S п'ять або N V S чотириста сімдесят S L. Він приходить в такі от коробочки. Перше, що ми знаходимо, інструкцію. Це нова серія, яка йде після N V нуль нуль вісім L R F. Я брав оцю останню версію з далекоміром і Б К. Тут є без Б К, без далекоміра. Є чотириста п'ятдесят і є чотириста сімдесят. Це залежить від розміру фокусної відстані. Гарантійний талончик. Ну і коробочка, як звичайно, парда непогана. Так, перше, що ми тут ще маємо? Ми маємо мішечок, в якому з фірменним логотипом Парда, в якому знаходиться виносна планочка наша. Так, це є. Ще один міш... пакуночок. Так, що тут? Тут знаходиться тряпочка для протирання лінз і кабель для коннекта Type-C-шний, U S B Type-C. Ну і сам наш приборчик. Я коли замовляв, мені продавець сказав, що прийде без акумулятора, бо не можна, але прийшов з акумом. Так ось він виглядає. Це з сімдесятим йде фокусним. Він більший, як ви бачите, чим PARD N V нуль нуль вісім, довший. Але тут подивіться на довжину окуляра. Окуляр викручується, різиночка. Фактично ось довжина його цього приціла. Він компактний. Що в ньому є по відмінностям? Як ви бачите, кнопки вже розположені по-іншому. І подивіться, бачите, вони зробили тактильно кнопки, щоб відчувалися по-різному. Одні вище, другі нижче. Щоб людина, яка буде перебирати, могла не загляд... ну, не відриваючись від приціла, тактильно розуміти, на яких кнопках. Тобто ж треба спочатку вивчити, що там одна кожна кнопка означає. Е, є вівер, ну, відсік під Type-C під батареєчки, е, знизу кріплення наше йде на шість болтів планки. Я не буду її чіпляти. Ну і кришка, лінзочка наша, далекомір і ліхтарик. Знайомий нам вже Відкидний для фокуса. Як ви бачите, не знаю, чи працює, бо не бачу тут е, гужонів для настройки ел це ве. Мені кажеться, що щось здається, що тут ел це ве нема, бо гужонів не бачу настройки. Вони якби візуально є, але це щось не то. Ось ел це ве, я так зрозумів, що в ньому нема. Щоб його ввімкнути, нам треба зняти захисну кришечку, і він йде з захистом на плюси. Знімаємо захист, вставляємо. Шаг різьби, до речі, на кришці коротенька різьба в три вітка, но широкий шаг. В принципі, що має полегшити, коротка різьба, полегшити зажим сам цей. Вмикання знаходиться на відсіки з далекоміром. І що ще можу візуально? А, давайте ще подивимося, скільки він у нас важить. Без планки. Без планочки прибор важить п'ятсот шістдесят грам, п'ятсот шістдесят вісім за кумом. Давайте ще окулярчик докинемо. п'ятсот дев'яносто шість. Ну, я думаю, що десь шістсот, сімсот грам буде важити десь з планкою разом з болтами. Він довший, чим ен ве нуль нуль вісім, але можете бачити, це не лінза, це окуляр. Лінза у нас з іншої сторони. І якщо ми вмикаємо наш приборчик, я вам зараз спробую це показати. Перше, що ви бачите, що окуляр, він круглий. Це вже великий плюс. Розташування все так само йде, сітки різні, збільшення максимальне двадцять два. Що можна ще по ньому сказати такого цікавого? Я вже трошки лазив по ньому. Так сподобався. Дуже сподобалась фокусна відстань. Як ви бачите, на відміну від нуль нуль вісім, получається аероліф в цьому прицілі, як в звичайному, тобто десь п'ять-шість сантиметрів. Тоді як у нуль нуль вісім він майже треба, ну, окуляр око впритик тулити, щоб побачити. От дивіться, я одів окуляр, і ви зараз дивитесь. Ось, бачите, о, тактильно все круто. Окулярчик закручується, він зроблений на лінзи, ну, на вставки желізні. Ну, бачив, що багато користуються так. Що по відчуттям можу сказати про цей прибор? Він мені сподобався. Картинка гарна, вісімсот на вісімсот розширення екрана. Це те, що сподобалось. Дивився огляди інші, побачив, що ну, це, в принципі, не тільки цього парда проблема, це і в Хенбекері є таке. Якщо ви пристрілюєте його на п'ятдесят метрів, то потім, стріляючи на двісті, вам Б К буде показувати, що за полем зору знаходиться він. Чому? Тому що якщо ви стріляєте на дальній дистанції, вам треба пристрілювати на більш дальню відстань. Тобто, щоб Б К працював, якщо ви хочете працювати плюс двісті там, то вам треба його відповідно пристрілювати на сто - сто двадцять метрів. Тоді буде Б К працювати ідеально. Якщо ви пристрілюєте на п'ятдесят метрів, то знаєте, що Б К десь буде працювати у вас коректно і не буде показувати помилку десь до ста п'ятдесяти метрів на поправки. Це із мінусів. По ліхтарику фокус ліхтаря не ходить, як в дешевих прицілах. Зробили більш фіксований, це вже подобається. І фокус дуже гарний. Картинка. От що мені в ньому подобається, це картиночка. Картинка дуже чітка. От вона, знаєте, така от, ну, насичена в міру. Це до якості картинки. Але із-за того, що сімдесята іде фокус, я думаю, може п'ятдесят, це більш до дальніх дистанцій. Я думаю, якщо ви хочете стріляти до ну, сто п'ятдесят, вам достатньо, беріть п'ятдесятий фокус. Тобі ж вибирайте ен ве ес чотириста п'ятдесят. Не сімдесят, а п'ятдесят. Це L з далекоміром. Так, що ще по меню? Меню є стандартна качелька в ньому йде. Ось, зараз спробую вам показати. Так, це ми ввімкнули всі показники. І от заходимо в меню.
Бачите, у вас, виходить, меню йде качелька, і ви переходите по меню далі собі. Можете переходити. Зараз я гляну, виключить. Тобто, дивіться, ви кнопка меню перша до, до окуляра, перехід по меню кнопки втоплені, а фіксування — це середня кнопка, яка виступає. Ну, в принципі, дуже зручно. Ось, ви можете переходити по меню. Воно збоку як каруселька зроблено. В кінці є ще додаткове налаштування, ну і там ще пару пунктів меню. Скажу так, ну, переход по меню мені сподобався. Ще раз, менюшечку включили крайньою кнопкою, середня це фіксання, фікс, ну, фіксує воно, це кнопка ОК, а переход по меню вдавленими кнопками, які втоплені. Ось. Що мені в ньому не дуже сподобалось, може це тільки в сімдесятці, а я ввімкнув, вимкнув, ввімкнув інфрачервоний ліхтарик. Що мені не сподобалось в цьому, на коротких дистанціях в сімдесятки важкувато ловити фокус. Може, в п'ятдесятки цього на короткі не буде. Але якщо вже піймали, то ну, дуже круто. Що ще в ньому прикольного? Він працює як фотоапарат. На коротких дистанціях я це побачив. Фокус. Я за він маю в виду фокус. Якщо ви б знаходитеся на одній лінії об'єкти, наприклад, листя від дерева, а далі ваш об'єкт, то можна сфокусувати, або буде фокус на листі, яке ближче, а задній фон буде розмитий, або сфокусувати на задньому фоні, а листя буде розмите. Це в залежності, як ви повернете колесика нашого приціла. Ось на короткій дистанції, ще раз повторюю, з сімдесяткою ну, трошки важкувато піймати фокус. На дальніх дистанціях без питань. Ось. Далекомір. Далекомір працює чудово. Взагалі ніяких питань і претензій по далекоміру нема. Це те, що я хотів вас так коротко ознайомити з цим прицільчиком. Взагалі, думаю, що достойна заміна ен ве нуль нуль вісім в чому? Він виграє саме в екрані. Ну, дуже. Всі інші функції, в принципі, такі самі. Не, не, там великих відрізностей ви не побачите.
Але дуже приємно це Airlift і круглий екран з більшим розширенням виходить. Хоча, якщо ви там можете тисячу двісті вісімдесят там на ще щось, якщо ви то все перемножите і подивитесь, то вісімсот на вісімсот більш чіткіший буде екран. Так. За далекомір сказав, що гарно працює вночі, гарно теж працює ліхтарик. Тобі ж, ну, приціл за свої гроші, якщо ви будете брати на Алі, шістсот-сімсот доларів. Так що десь так. Давайте ще подивимося більш так великим форматом, що у нас є по меню. Коли ми його вмикаємо, перше, що є у нас балістика йде. Далі е, вибор є у нас метри або ярди. Картинка, картинка в піп. Це настройки перехрестя, профілі наші, налаштування гіроскопу. Можна налаштувати збільшення по замовчуванню, коли вмикається прибор. Можна колір вибрати собі. Давайте побачимо, що у нас є. Колор цвітний, тоді червоний, зелений, жовтий, чорно-білий і колор. Як ви бачите, щось перевод не дуже коректний. Ну нічого. Так, що у нас далі є? Є, ага, це ми робили. Зараз вибачаюсь, я зайду ще до кнопок. Колір ми казали, яркость інфрачервоного ліхтаря можна вибирати. Першу, другу, третю. Це, я так розумію, стартову яркість. А ми зараз вимикаємо його. Так. Що в нас по яркості дисплея? Ми зараз глянемо, є у нас шість рівнів. Так, ми звідси виходимо. Так, що там? Автозапис можна настроїти чувствительність. Якщо заходиш низький, середній, я думаю, що середній буде саме досталь. Так, є Wi-Fi наш, налаштування, програмне забезпечення є в цьому. Експозиція, хто не знає, по експозиції хочу сказати, це відкриття та закриття нашої діафрагми.
Тобі ж це виходить, то, що коли мало світла, ви діафрагму відкриваєте, коли забагато світла, закриваєте, як в звичайному фотоапараті. Так, мови. Показувати значок я, в принципі, не знаю. А, це, скоріш за все, заставка е, значку. Так розумію. Так, виходимо, йдемо далі. Можна скинути налаштування за замовчуванням. Це інформація, версія прошивки. До речі, давайте подивимося, що там у нас прошивка триста двадцять дев'ята. Е Н міжнародна. Англійська — це міжнародна. Так, що у нас далі? І оце, що я казав, ну, є додаткові налаштування, інші. Да? Ми заходимо, і тут є, можна налаштувати окремо автовідключення, автозапис, циклічну запис зробити, щоб <clears throat> стирало передидущі і записувало поверх інші. Е, можна налаштувати відображення дати та часу, е, налаштувати запис звуку, звукові сигнали. Ну, думаю, що будуть більш мішати вам. Е, можна або ввімкнути, або вимкнути дату і час, і форматнути карточку. Обов'язково, коли ви вставляєте в прибор карту, вам треба її форматнути через прибор, щоб воно гарно все працювало. Ось такі настроєчки всередині парта. Як ви бачите, ввімкнення або вимкнення е, нашого ел це ве, він вроді би як є, але його тут нема, я так розумію. Якщо, може, хтось знає, що він там є, то підкажіть. Хоча, хоча е, в болтиках я знайшов гужони. Сюди і сюди гужони, два для налаштувань. Але тут, як на мене, стоять глухі заглушки. Тому я не знаю, що це за приблуда тут стоїть. Якби має бути ел це ве. Те, що вони перекинули його від цього колоска сюди, це краще, бо основні налаштування йдуть з цієї сторони. Але то, що його нема, це мінус. Все, всім гарного дня.